Мої дорогенькі, привітик! Я на два фронти. Я в Тіктоці прямий ефір знімаю, мої дорогенькі, і знімаю відео. Ви просили пиріг з ожиною? Буде вам пиріг з ожиною. У мене один єдиний пиріг на всі випадки життя, щоб ви розуміли. І ви його знаєте, він у мене з слива, сливами, він з персиками, він з малиною, він з яблуками, з усім, чим ви хочете. Він легкий, зручний, дуже легесенький, його люблять всі і завжди по-різному його оцінюють і по-різному смакують, мої хороші. Так що, що мене пропустити? Рецепт, не не пропустити мого відео, подивіться всі рілси, а в кінці буде рецептик, якщо вам цікаво. А якщо не цікаво, ну можете похейтити. Це ж теж у вас робота, ні? <laughs> Дивіться, з чого я почну, мої хороші, з пательні. Я хотіла з тасочки взяти отаку малу, рецепт на малу, але я подумала, що мені треба велику. Могло бути на три яйця, тепер буде на п'ять. Я імпровізую, мої хороші, і дуже це люблю. Отак, тепер нам треба збити, мої дорогенькі, п'ять яєць, але не п'ять яєць. Два білка нам треба окремо, або навіть і три. Яйці взяла великі, гарні. Ось, і попробуємо відділити. Ой, відділяється дуже гарно. А знаєте чому? Тому що я яйці брала в магазині для ресторанів. Там гарні, великі, гарні яйця. Я в Туреччині, не забудьте. І у нас п'ять жовтків, чотири білки окремо. Що ми робимо з цими жовтками? Ми їх збиваємо. сто грам цукру. Збиваємо. Слухайте, я поки приїхала. Ой! Чоловік, блін, який прикольний. Чоловік купив міксер новий. Газдує. Поки я в Україні, він газдує, мої хороші. О! Отак. У нас збиті білки. Тепер потрішечки а, м'ягенького масла сто тридцять грамів. Потрішки, знаєте, щоб ми на два рази. Боже мій, що це? Який міксер мощний.
Так, я збила яйці з маслом і з цукром. Тепер я забула вибрати ожину. Ой, у мене тут і морозивко є. Я ж не в Україні. Ми ще з вами зробимо в Україні. А ми в Україні взагалі зробимо зборний. Ми зробимо афини, малина, ожина, правда? Я трішечки виберу, мої хороші, щоб постояло. Ой, воно все. Давайте я кину отак у мисочку, щоб трошечки... Боже, скільки льоду! От вам магазинна ця, бачите? Море льоду. Нащо його стільки? Краще зразу повибирати, правда? У мене один стакан муки, можна сто тридцять грамів. Тепер висипаємо пачечку розпушувача і пачечку ванілі. І знаєте що? Візьмемо ложечку, знімаємо. І так, дівчата. Боже, що це? Я ще такого міксера. Мощно, дивіться, отак він укладається. Значить, мої любі, значить, боже, це що це з ним є? Все, бачите? Його можна мити тепер для другої процедури, дівчаточки мої любі. І тепер самий серйозний етап. Тасу ми змастили маслом, щоб не прилипало, і посипали традиційно, як роблять усі. Я думаю, що це знають усі і без мене. Мої хороші, як же прекрасно працювати з силіконовими лопатками. Не тими, що продають. Тепер, мої хороші, кожну ожиночку, в мене ж пательня за тихесенько, укладаємо сюди. Тірочка, зараз я тебе пощу. Кожну ожинку. Випікаємо при сто вісімдесят градусів, хвилин тридцять п'ять тридцять. Дивитеся по готовності, він вам підскаже. А якщо не знаєте як, то берете шпажку і пробуєте. І тепер, мої хороші, згодом, з Богом в духовочку.
І так, мої любі, у нас у такій колбочці є три білки. Цих трьох білок, білків ми дамо, мої хороші, таку ложку пудри. Єс. Пішла ложечка пудри. І лимончик, щоб він не був дуже приторний. Може, ви робите по-іншому. І так. А тепер можна і пити. А, яка краса! Дівчата, вийшов отакий стакан пудри, яка, дивіться, дивіться, бачите, навіть не паде. Я ще таким мощним міксером не працювала. Подивіться, як вони тримаються. Просто тримаються. М. Боже. М. Дівчата, я навіть не знаю, що це. Міксер. Видно, тепер все по-новому, дівчата. Я такий класний ще не бачила, щоб збив. Дівчатка, я далі стою, дежурю пиріг і розмовляю зі своїми на два телефони зі своїми друзями. І що хочу сказати? Заливаємо, дівчатка, він ще не допікся. Бачите, хтось мені передзвонив і зірвав процес. І тепер, отепер він отак, мої хороші, допечеться. Отак. Ось так. Єс. І назад, назад, в духовочку. Встигли. На тарілочку його покладемо. От так. Мої ви гарячі. Він такий ніжний, гарячий. Боже, Боже, я такий шмат врізала. Дівчатка, дивіться. Оп. Оп. А він аж розтікається. Бачите? М-м-м.
М. Розтопилися дівчата. Розтопилися ягоди. Ой, дивіться. М. А. М.